2017 рік Японії в Україні. У рамках співробітництва двох країн минулого тижня відбулося засідання з приводу висадження японських вишень в Україні. Чи може у нашому місті з'явитися алея сакур, розкаже Антоніна Фігель.
Цвітіння сакури не може не захоплювати, тому ці дерева висаджують у багатьох країнах світу. Аби у Чернівцях також з'явилася ця краса, голова асоціації готельєрів міста Андрій Брязкало звернувся до знайомого, котрий проводив переговори щодо висадження сакур у Тернополі.
Написав йому повідомлення у Фейсбуці і сказав, що потрібно для того, щоб місто Чернівці долучилось до цієї акції. Він сказав: Андрій, нема проблем, напишіть лист, озвучте, що ви хочете.
Як результат, місто отримує 50 сакур.
Ми можемо висадити частину дерев на центральній площі, що буде ще одною з окрас її, а інші висадити, продовжити висадження алеї біля парку Шевченка. Коли в посольстві почули про це, вони були шоковані, що ми, місто Чернівці, готові висадити на центральній площі нашого міста їхні сакури.
Чернівчани ідею підтримали, вважають, що окрім естетичного задоволення, такі насадження приносять ще й користь.
Буковинці, чернівчани, гості міста зазвичай радо проводять час на відкритому просторі, в парках, на площах, сквериках. І там, звичайно, це крайня необхідність. А якщо це сакура, то це взагалі прекрасно.
В будь-якому випадку треба, щоб було озеленення Чернівців, тим краще буде. Свіже повітря, пиль більше буде впітуватися. Так що це гарно буде. Для Чернівців це буде гарно.
Я не знаю, чи вони приживуться, але вони, дай Боже, що вони прижилися, це буде гарно.
Якщо все вдасться, то вже наступного року у Чернівцях може з'явитися новий туристичний тур місцями, де цвітуть сакури. Антоніна Фігель, Юлія Задорожняк, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.